Привіт! Поговоримо про розповсюджені на кожному виробничому підприємстві елементи ремінної передачі – клинові паси. Розглянемо основні серії привідних пасів Optibelt, це серії VB, SK, Red Power 3 і Blue Power. Розглянемо їх конструктивні відмінності та призначення, переваги та особливості експлуатації. Optibelt пропонує широкий асортимент клинових пасів, серед яких особливо популярними є серія Optibelt VB, класичні клинові паси, та серія Optibelt SK, вузькі клинові паси. Відмінність класичних пасів від вузьких полягає у різному співвідношенні ширини профілю до його висоти. Завдяки даній відмінності вузькі клинові паси можуть передавати приблизно на 50% більшу потужність, ніж класичні клинові паси з профілем аналогічної ширини, наприклад, як паси профілів SPC та профілів C або 22. Особливістю виробництва клинових пасів Optibelt є відповідність серій VB та SK стандарту Optibelt S дорівнює C+, котрий забезпечує мінімальні допуски відхилення фактичної довжини пасів від їх номінального значення. Розглянемо приклад. Згідно зі стандартами DIN та ISO для ременя довжиною 5000 мм допустиме відхилення фактичної довжини від номінальної становить плюс-мінус 50 мм. Через це паси одного й того самого розміру можуть мати різницю довжини до 100 мм. На практиці застосування таких пасів в одному приводі призводить до нерівномірного розподілу навантаження. Частина пасів має надмірний натяг, а інші – недостатній. Як наслідок, навантаження розподіляється неправильно, що спричиняє передчасний знос пасів. Завдяки жорсткому стандарту S дорівнює C+, що забезпечує відхилення в діапазоні плюс-мінус 2 мм, ця проблема вирішена. А це означає, що всі паси мають однакову довжину, що забезпечує рівномірний розподіл навантаження та стабільну роботу приводу. Максимальна надійність і тривалий термін служби обладнання гарантовані. Паси серій СК та ВБ виготовлені з високоякісних матеріалів. Поліестеровий корд забезпечує високу міцність та стійкість до розтягування. Спеціальна гумова основа паса підвищує гнучкість і витривалість, а подвійне просоченою гумою тканинне оплетення захищає ремінь від зносу. Така конструкція забезпечує тривалий термін і стабільність експлуатації. ККД пасів Optibelt SK та VB досягає 97%, що робить їх енергоефективним вибором. Серія Optibelt Red Power 3. Ця серія – ідеальний вибір для підприємств, де важлива підвищена надійність та ефективність. Завдяки застосуванню спеціального корду із поліестру, котрий має високий модуль натягу і є стійким до розтягування, Паси RED POWER 3 не потребують регулювання протягом повного циклу експлуатації. Застосування спеціального корду також дозволяє пасам витримувати та передавати на 50% більше потужності, ніж паси аналогічних профілів і довжин серії SK та VB. Також спеціальна конструкція паса дозволяє застосовувати RED POWER 3 у приводах з динамічним навантаженням. Враховуючи зазначену інформацію, паси Optibelt RED POWER 3 є ідеальним рішенням для високонавантажених приводів, частий простій та обслуговування яких є неможливим або небажаним. Якщо ваше виробництво вимагає максимальної надійності та ефективності пасів, то паси серії BLUE POWER – це саме те, що треба. Завдяки застосуванню спеціальних матеріалів конструкції, паси BLUE POWER передають на 100% більше потужності, ніж паси аналогічного розміру та профілю серії SK. BLUE POWER – це найкращий вибір для приводів, які експлуатуються в умовах високих навантажень, в тому числі динамічних, запиленого середовища або високих температурних режимах. Такі екстремальні умови експлуатації потребують безкомпромісної якості та надійності. Optibelt пропонує надійні рішення для різних виробничих потреб. При необхідності модернізації вашого приводу спеціалісти Beltimport допоможуть із розрахунком передачі та підберуть індивідуальне технічне рішення, а наявність власної складської програми пасів та їх регулярне постачання безпосередньо від Optibelt забезпечить найшвидший термін доставки.